Всім привіт! Це моє нове відео, і я закачав сто найжахливіших модів для проходження. Тиква на голові, я трохи зменшився. Заборонений інвентар. Я цю штуку викинути не можу, але перекладати просто можу. Але це капець. Ще тут, здається, один єдиний чанк. І все. Я не можу встати з шифта. Я не знаю, що тут ще є, але, здається, якщо відкриєш верстак, він тебе вб'є. Свині літають. Селяни якби нічого не роблять. О, привіт. Ладно, сиди тут. І наша ціль просто дослідити цей світ. Або просто, поки не зникне в мене терпіння. Капець якийсь. Аж, аж, аж. Я хоч і зайшов у хардкор, але я це я не знаю, як називається цей мод. Несправжній креатив, якщо не помиляюсь. Тобто я не можу літати, але блоки мені не випадають. І я цим можу скористатись, адже вони ламаються моментально, і це, якщо чесно, не надто поганий мод. Бо я закачав усі сто, в яких менше трьох галочок. Тобто не дивився, чи надто погані, чи ні. Я ще нічого не бачу. Капець. <gasps> Ховаємося, ховаємося. Моби, моби. Де я? Стоп, у воді я не на шифті, ура! Фух. А тут та шифті. Ладно. Блоки мені хоч і не випадають, а я можу тут взяти? Ні, не виходить, капець. О, нарешті. Нарешті блоки. Нарешті три обсидіана. А, тут ще кількість. А що як? Я не знаю, чи це можна так дурити. Раз. А, а ви серйозно? Це шикарний мод для проходження. Я взагалі, значить. Усе байбедж. Байбедж один блок. Хоч це й не один блок.
Надіюсь, тут нічого не буде поганого. Please. Мене ніхто не вб'є, свині не взірвуться. Я не знаю, які саме свині, пеклівські чи ні. Але це капець. Або це. Ой. Я, здається, поняв, друзі. Жахливий спавн. Так, а там свині, там свині, швидко, швидко, капець. Моби мене чіпаються, я це пам'ятаю. Добре. Лаву я не хочу перевіряти, можу. Вже я по ній ходити чи ні. Портал в пекло я вже зробив, тому давайте спускатися далі. Ой. Тут вода, я забув. Ладно. Спускаємось. Вугілля. Капець, а як мені ресурси добувати, якби хоч випадало. Я ж і не пам'ятаю, як називається. Варден? Ем... Я нічого не бачу. До речі, через п'ять хвилин ось ці штуки з модами. Я це сам запрограмував за допомогою командного блока. Що через п'ять хвилин я сам зможу забрати усі ці штуки. Тобто я зможу зайти у виживання. До речі, а я можу отак тупо взяти? Я не знаю. Бо я в творчому, але мені показувало, що я створив хардкор світ. Ні, в мене навіть не показується, що я ніби нажимав на виживання, капець. Ладно, лишилося сорок секунд. За цей час я хочу показати міні-фільм, як я проходжу хардкор світ. Почали.
O I I A I O I I A I.
Ладно, все, досить, досить. Фільмів вам. Так, склад. Ю-моє. Я не знаю, чи бачу щось. Лишилося сім секунд, і я зможу зняти з себе цю штуку і зайти у виживання. Хоча не знаю, чи це мені потрібно взагалі. Є. Я можу? Да. О, нарешті. Бар'єри. Я можу їх скласти тепер в одну кошу. А я міг це взагалі зробити, навіть поки таймер не вийшов, цікаво от мені.
Дякую командному блоку. Я можу зайти в виживання, да. А на що я це зробив? А я можу стати шифта? Да. Але на що я це все зробив? Випустіть мене. Я на бар'єрах піднімусь. От дивіться. О, а тут якась дирка. Тебе друг кидає, а ти. Ти що, хотів мене кинути і сам його викидаєш за карту. Ладно, це я й беру. Тут ще якісь заборонені блоки були. Капець, я їх не отримав. Ще оце. Лаву я закриваю. Я просто такий щасливий. Я пройшов цей челендж. І єдине, що я зараз хочу зробити. Дивіться. Зараз я покажу. Я мав померти, але ладно. Я отримав багато заборонених блоків, квіти, це. І багато чого. І пройшов цей челендж. Тож, дякую, що дивилися це відео. Всім пока. А я поки що поб'юся з мобами, запальничкою.